Змінити фах ніколи не пізно. В університеті нафти і газу військовослужбовцям, звільненим у запас, пропонують здобути нову професію. Така можливість існує завдяки міжнародному проекту «Україна-Норвегія», який діє вже дванадцять років. Та особливо актуальним є тепер, коли учасники ато повертаються додому і їм потрібно знайти роботу та адаптуватися до мирного життя.
Цель такая: в течение года каждый участник программы должен получить предложение э, на интересное трудоустройство. Воспользуется он им или не воспользуется, это его, его, ему решать. И, как правило, люди э, принимают одно предложение, затем уходят на другую работу. Дело не в этом. Факт тот, что они получают навык, само, самомаркетинг, они по- получают навык э, технологии трудоустройства. И, имея вот это необходимое э, образование, пусть небольшое, там, три с половиной-четыре месяца, это дает им возможность действительно начать нормальную, абсолютно гражданскую жизнь.
Перші учасники проекту вже пройшли курс енергетичного менеджменту. Він триває близько трьох місяців та орієнтований передусім на практичні аспекти.
У нас є там гарні проекти, Smart Light, мудре світло, так, які можна робити. У нас є проекти, як робити термомодернізацію власного будинку, термомодернізацію установи. Так? Тобто ми їм старалися давати більше практичних таких занять.
Ефективність курсу випускники вже встигли оцінити. І хоч наразі достеменно не знають, чи працюватимуть за новим фахом, та все ж відзначають, отримали багато корисних знань.
Я служил в нашей авиационной части э, начальником метеослужбы. Вот, закончил. После этого пытался работать, не получилось, закончил еще одни курсы. Но эти курсы мне дали наибольшее количество знаний, умений, навыков, которые, я думаю, буду применять позже. Это курсы э, энергосохранения новейших энерготехнологий. Э, Это связано с солнечными батареями, с ветровой э, энергетикой. Это будущее Украины. Я думаю, что это будущее любого региона Украины.
Між тим, проект розрахований не лише на військовослужбовців, звільнених у запас. Записатися на курс професійної перепідготовки можуть також члени їхніх родин. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.